Ну що, перевертай? Молодець.
Так, що вам тепер? Дивіться, я роблю з цими штуками, я так поняв, типу такого, да?
Тут, Андрій, можеш дозволити своїй фантазії спрацювати.
Фантазер. Угу.
Там є гостра сторона і тупа.
А, да?
Угу.
Получилось в мене, дивіться. Круто. Тоні, на, ходи. Татко тобі сніданочок приготував, зайчик. На.
Ну ти в тарілочці, а не на руках.
Тарілочці, дивись, я тобі подам, як в мишелінських ресторанах. Що нагадує?
Чи що, тебе багато.
А в дорогих ресторанах, дорогих самих, багато не дають. Дають отак. Мало.
І на кузбу, ну.
Ну давай ти з'їж хоч один, щоб
Та там горить, ні?
я ж відставив. Їж, бери.
Дуже багато, не мало.
Я поняв.
Я Тоні роблю цілий ліс.
Угу. Цілий ліс, да?
Так?
Рибка, ти наша.
Це сова.
Це сова?
Угу.
В смислі, як це сова?
Це сова, ось так, це сова.
А може це рибка, якщо отак дивитись. Рибка. То точно тут сову би не поймати. Ладно. Це мішка, я так поняв. Ой.
Ці забирай, тому що вони мають вистигнути. Якщо ти. Вони коли гарячі, вони розвалюються, коли ти видавлюєш фігурки.
Я тебе почув.
Вони чуть-чуть підстигають і тоді вже робиш ті фігурки.
Це що таке взагалі?
Це Пепе.
Пепе? Як ти це все впізнаєш, я не доганяю. А це що?
Це метелик.
А. Може, зайчик.
Ні. Ось зайчик.
Угу. Окей.
Так, чекайте, я тут буду знімати, бо ще тут.
Я так поняв, коротше, що оце Тоні, а це мені.
Все, зая, дивися, вже горять, та вже згоріли.